Військовий та письменник Дмитро Вовнянко про дивну інформаційну кампанію стосовно контрнаступу ЗСУ. Послухайте цей текст. Влада формує завищені очікування від Збройних сил України. Можливо, для того, аби потім звинуватити командування у недбалості. На це стає схоже все більше. І от чому. Я категорично не коментую деталі майбутнього контрнаступу ЗСУ, хоча у його перспективах не сумніваюся. Чому? Та тому, що на відміну від тилових експертів, у яких така робота – вдавати з себе мудрил, користуючись тим, що ніхто не перевірить, я чесно можу сказати, що я не знаю, де буде контрнаступ, якими силами і коли він почнеться. Не знаю і знати не можу, бо я переконаний, що в Генштабі не просто приховують наміри, але й роблять все можливе, аби наштовхнути ворога на хибні висновки, в тому числі руками експертів. Проте мені все менше подобається те заповзяття, з яким майбутній контрнаступ піарить влада. Відкрийте новини. Про контрнаступ віщають кожного дня. Кожен чиновник від міністра закордонних справ до не в міру впливового завгоспа ОПУ та його вічно присутнього на ТБ позаштатного радника, який, певне, харчується Святим Духом, бо зарплати офіційно з ОПУ не отримує. Звідусюди лунає «Контрнаступ, контрнаступ, контрнаступ». Росіянське телебачення з нашими можновладцями теж співає в унісон. Там наш контрнаступ теж топ-тема. Аж тут вилізає інтерв'ю Буданова. Там говорять, що війна закінчиться до кінця літа. І я вже бачу, в тилу від таких просторікувань постає суспільний розслабон. Пересічні українці все більше впевнені, що ворог вже виснажений, знесилений і що достатньо одного поштовху і ворог полетить за кордони 1992 року, після чого осоружна Росія обов'язково розвалиться. Ці ідеї силами мономарафону нам транслюють настільки вперто, що кортить запитати, а що як вийде не так? Що тоді? Ви знаєте, я вам відкрию страшну таємницю. Коли вам розповідають, ніби у нас перевага над ворогом, вам зухвало брешуть. Наприклад, те, на чому я справді знаюся, на безпілотниках. Вже повірте бойовому пілоту, немає у нас переваги. Так, нас потужно забезпечують волонтери. Так, наші пілоти відчайдушно імпровізують. Так, наша кмітливість часто перемагає російську бюрократію. Але переваги ми не маємо. Ба більше, у нас огидно організоване забезпечення військ безпілотниками. По ряду позицій основні постачальники безпілотників для ЗСУ – це волонтери або західні союзники. Безпілотники бригадного рівня ЗСУ взагалі отримує з одного єдиного джерела – з фонду Петра Порошенка. Це йдеться про безпілотники «Посейдон». Інших таких просто немає.
І те саме скрізь. Ви в курсі, що більшість бойових бригад ЗСУ на ротації не були від лютого 22-го року? Чи в курсі ви, що солдати та офіцери в ЗСУ банально вимоталися? Люди служать уже рік і 2 місяці, і скільки їм ще служити, невідомо. Ви в курсі, що відміна доплат в 30 тисяч в тилу вже породила дефіцит фахівців, бо чимало людей почали або працювати так, як їм платять, тобто на відчепися, або переводитися в бойові бригади на нижчі посади. Чи в курсі ви, що ворог активно готується до оборони? Не треба шапкозакидальних оцих настроїв, Росія ще ніяк не зламана. Там ще й зараз є чималий мобілізаційний ресурс і достатньо зброї. А війна – то завжди танець парний. Починаючи операцію, командувач ніколи точно не відає, що ворог видасть у відповідь. І от уявіть, якщо ЗСУ підуть у наступ, але не вийдуть на кордони 92-го року, без Криму. А, наприклад, вийдуть на лінію фронту зразка 23 лютого, або ще скромніше, то що тоді? От тоді я дуже не хочу побачити, як влада почне волати про провал наступу і звинувачувати в цьому командування ЗСУ. Мовляв, ми їм зброю вибили, ми їх спорядили, а от вони не справились. А далі дозвольте не повторювати чутки щодо складних взаємин між ОПУ і ставкою генерала Залужного, які дуже люблять смакувати російські джерела. Я силюся зрозуміти, навіщо влада накручує суспільство на завищені очікування від ЗСУ і від цього контрнаступу. І от я не маю іншого пояснення. То, може, владі варто охолодити своє заповзяття? Може, час на наші перспективи глянути все-таки більш тверезо?